На німецькому телебаченні високий на зріст Мерц і повна його протилежність Шольц.
Wissen das auch. Wir beide kennen uns gut genug, Sie kennen mich, dass so etwas nicht in Frage kommt. Und dann sind Sie gefragt worden, aha, wenn die Mehrheit mal, Herr Bundeskanzler, Sie haben das ja im letzten Jahr bei einer Gelegenheit, vorletzten Jahr mal
Це дуель, написали організатори з ARD та ZDF. Як порахували напередодні соціологи, головний кандидат виступав проти третьої сходинки рейтингу. Голосування за скандальний закон про мігрантів разом з АдН та масові протести німців проти співпраці консерваторів з правою «Альтернативою» не вплинули на рейтинг Мерца. Він все одно перший. 15 років тому він боровся за лідерство з Меркель, програв їй у політиці і пішов у бізнес, де зробив блискучу кар'єру. А потім повернувся до партії, зачекав провалу двох суперників і от тепер у свої майже 70 на коні.
Dass sich die Menschen in unserem Lande wieder sicher fühlen können. Das ist der wichtigste Auftrag, den wir als Parlamentarier in dieser innenpolitischen Debatte für unser Land haben, meine Damen und Herren.
Навіть попри осуд половини своїх колег робить те, що вважає за потрібне. На відміну від Шольца, виступає за поставки Україні таурусів, а з мігрантами пропонує не панькатись.
Und deswegen
Мільйонер Фрідріх Мерц добре вчиться. 2006 року йому присудили антипремію за те, що він мало посміхається. Тепер з кожного борду вуличної агітації він дивиться загадково усміхнений. А на дебатах із Шольцем юрист за освітою Мерц демонструє спокій та рівновагу.
problematisiert zu werden, das weder im Bundestag noch in den 16 Landtagen zum Problem
Дуель цих двох поза Бундестагом вийшла суто консервативною. Шляхетні чоловіки, вбрані у сіре й біле, намагалися висловлювати своє незадоволення переважно з допомогою міміки.
Vor einer Und bis es dann eine parlamentarische Mehrheit für eine solche Regierung zu bilden, wird nach dieser Wahl einige Zeit wird.
Фрідріх Мерц випромінював спокій і впевненість, Олаф Шольц тримався як міг. Не кричав, не обзивався, не поплюжив імені конкурента, не тупцяв ногами.
Irgendjemand von der AfD gefragt, geschweige denn mit irgend.
На думку експертів з ZDF, він справився з емоціями і
Und dann sind sie gefragt worden, ah.
Herr Merz sich das so lange ausgemalt hat und dass die SPD ein neues Mandat bekommt und deshalb auch Koalitionsvermerz hält im Bundestag über die CDU und CSU scharfe Sicherheitsgesetze auf, er hält das Polizeigesetz auf und er hält dieses europäische Asylsystem im Bundestag auf, weil er eine Show machen will im Bundestag für Anträge, die gar nichts bringen.
формулюваннями краще за суперника. Йому, звичайно, не подобалася критика Мерца про поламаний світлофор, але довелося її терпіти й спростовувати. Як би ці двоє не сперечалися, хто з них кращий німець, та нову коаліцію, ймовірно, доведеться створювати zusammen, тобто разом, бо альтернатива не тішить.
Runter. Was ist die Position der CDU, wenn ich danach frage?
Дві вишукані фрау, відомі та впливові телеведучі Майбрит Ільнер та Сандра Майшбергер, інтелігентно, але настирливо допитувалися про наболіле й суперечливе – запізнення Дойче Бану, страйки профспілок, війну в Україні, інфляцію, мігрантів і Трампа з Газою.
Kann man jetzt auch wieder sagen, das ist in 2 Tagen dramatisch aufgelegt von 2600 eigener Beteiligung auf insgesamt. Da kann man jetzt auch wieder sagen, ein eigener Komplex und es ist auch schwierig.
У відповідь гер Шольц та гер Мерц були майже бездоганні.
Aber worin besteht die substanzielle drunter?
Незадоволення діючого канцлера видавали хіба що зжаті губи, а
Was ist die Position der CDU, wenn
In der Bundesregierung über Die Frage macht ja die Lächerlichkeit Ihres Vortrags deutlich.
майбутнього – кривувата усмішка. До парламенту разом з консерваторами, вірогідно, пройдуть праві й Сара, а от вільні демократи можуть залишитися за бортом.
Und ich sage wirklich, was Sie hier vorgetragen haben, ist lächerlich. Es gibt kein Wirtschaftswachstum, das 30 Milliarden Euro zusätzlich für die Bundesregierung. Da reden wir über 100 Milliarden zusätzlich.
Значить, союз між Шольцем, Мерцем та зеленими неминучий.
Ja. 100 Milliarden zusätzlich.
Зелені, до речі, прокоментували дебати так, коли день вчорашній зустрівся із позавчорашнім.
Organisiert haben. Es gibt jetzt die großen Kernstreckensanierungen, die führen dazu, dass das funktioniert. Zum Beispiel die
Але цього разу Фрідріх Мерц, вочевидь, все розрахував правильно.
Frau Präsidentin, liebe Kolleginnen und Kollegen, Mehrheit.
Ймовірний майбутній канцлер на фінішній прямій до своєї мети – очолити найвпливовішу країну Європи.
Dieser
І навряд чи цього разу хтось стане йому альтернативою.
Entschließungsantrag ist und bleibt in der Sache
Дебати будуть іще, та до виборів у Німеччині лише 2 тижні.